Вітаю вас, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Мирного, спокійного дня вам. Сьогодні прополюю цибулю. Подивіться, яка в нас гарна цибулька. Прополювати цибулю зараз доводиться дуже часто. Поки в нас не було дощів, а їх в нас не було дуже довго, от, то в нас тут було все більш-менш в порядку, тому що бур'яни не росли. От. Але тепер дощі в нас падають частенько. Цибуля дуже гарно пішла в ріст. Подивіться, вона розлога, вона формує, формує гарну пишну зелень, формує гарну велику цибулину. Ну, а між цибулею дуже гарно розростаються бур'яни. От тільки тиждень тому цибульку просапали, от, видно, що, бачите, підсихають бур'яни отам. От. І все, і сьогодні вже знову треба було все виполювати. Але тепер ми вже її не сапаємо, тому що цибуля дуже велика, вона розлога. От, деяке перо вже лягає на землю, і тут вже сапою працювати дуже важко. Тому всі бур'яни вибираю вручну. Бачите? От, повиривала, повикладала збоку. О, тепер воно має зовсім інший вигляд. А ось так виглядає інша грядка цибулі. Гляньте, як все заросло. Дуже заростає. Не страшно. Зараз буду прополювати. Хоч не хоч, але треба прополоти. От, тут і хрін, тут і лобода. І тепер все оце я виполюю вручну. Так, зараз я повиполюю і тоді буду далі розказувати. Земля волога і бур'яни витягувати дуже легко. Отак, з корінням. От. Гляньте, як все гарно витягується. Ну, хоч не хоч, треба поклонитися кожній, кожній рослинці. От. Тако дивлюся, отут знову повно оцих зелених малесеньких росточків. І через кілька днів вони знову всі попруть доверху. І знову треба буде прополювати. Так, ще трішки і дополю всю цибулю. От. А цибулька таки файна. Подивіться. О, такі гарні цибулини формує. Ось, отак коло руки добре видно. От. Зелень, стебло потужне. Зелень пишна. Цибулини отакі гарні розростаються. Ось. І тут так само. Добре, то є добре. О, гляньте. Волога так гарно просочила землю, що навіть хрін з корінням можу витягнути. Ну, правда, не весь. Деякий проривається. А отакі во. А деякий вдається витягнути разом з коренем.
О, дивіться, яка гарна цибулина. От. Добре. То є добре. Завтра знову буде дощ. І тепер гляньте, яка в нас тут цибуля. Отут така зовсім негарна картина, де-не-де цибулини. От. От. Тут гарно. Ну, тут більш-менш, тут більш-менш цибулька. Це, це, до речі, синя цибуля. Ось вона. От я одну цибулину е, шарпнула, разом з бур'яном вирвала. Синя цибуля також зійшла не вся. От, видно, що де-не-де є пропуски. От, ну, а вже оці цибульки гарно посходили. До речі, так як придивитися, видно, що це різні сорти цибулі. От, ну тут найкраще видно. Зараз я отут підійду. От, подивіться, бачите, видно, що ця зелень така пишна, розгалужена. От, вона відрізняється вже від оцієї цибулі. Ви знаєте, шановні мої глядачі, я собі взяла за практику купувати і висаджувати не один сорт цибулі, а кілька. Щоб якщо не, не, ну, за якихось е, причин, обставин одна не вродить, не дасть урожаю, щоб друга, третя таки порадували урожай. І тепер подивіться, маю цьому підтвердження. Отут просто ідеально. Всі цибулинки зійшли, цибуля гарна. От тут також гарна цибуля. Бачите? Ось. А вже тут картина зовсім інша. Подивіться. Я щороку висаджую цибулю під осінь. Це цибуля голландської або німецької селекції. Сорти Штутгарден, Тутті, Радар, Центуріон, от, червона Ред Барон і ось там сама перша це біла салатна цибуля, біла перлина. Ну і тепер видно, що оці кольорові цибульки не дуже у мене гарно зійшли. Ну, червона ще непогано, ще тут, ще тут є цибуля, тільки де-не-де пропуски. А от біла цибуля таки вся не зійшла. Якщо би взяти лише один вид цибулі, один сорт, і отаке во мати на грядці, то погодьтеся, що це би зовсім не порадувало. От, бачите? Тому стараюся брати кілька різних сортів цибулі. І ще одне. От також тільки що зрізала стрілку. І побачила, що пострілкувався лише один сорт. Тобто всю цю стрілку, а її тут таки чимало, я зрізала лише з одного сорту цибулі. Одне раз мене запитують, чому стрілкується цибуля. Причини можуть бути різні. Та цибуля, яка минулого року не стрілкувалася, цього року, я маю на увазі сорт, цього року викинула стрілку. Скоріше за все, все-таки причина в, в посадковому матеріалі. От, бачите, отут видно, що я зрізала стрілки. Ось.
Бачите, стрілки забрала. Ось вона, ця цибуля. Отака вона. Якщо стрілку не прибрати, залишити на рослині, то всю свою життєву силу цибулина направить на, на формування насіння. А якщо ми обламуємо стрілку, то тим самим ми допомагаємо рослині сформувати гарну і велику головку, цибулину. Окремо ще хочу сказати про підживлення і про шкідників. Ну, найкращий спосіб це такий без різних, без застосування різних препаратів, це коли цибулю висаджуємо, висіваємо разом почергово з морквою. От два рядочки цибулі, два рядки моркви. Але всю цю цибулю я висаджувала пізно восени, тоді саме як чесник, і моркви я не висівала. Ви знаєте, щось не дуже мені вдається морква, яку я висіваю під зиму. Тому для мене тепер найкращий спосіб вирощування моркви – це посів ранньою весною. От, а цибульку я всю висадила восени. Спеціально добрив для вирощування цибулі ми не використовуємо. Органіка, лише органіка. Перегній пізно восени, коли переорюємо городи. От і все. І ранньою весною, як тільки прокльовуються з землі перші, перше перо цибулі, я тоді добре просипаю попелом. Все, і оце вся підживка. Перегній – це йде гарне азотне добриво, а попіл дуже гарно насичує рослини калієм і фосфором. Окрім того, попіл чудово захищає цибулю від шкідника. Як бачите, цибуля здорова, от, нічого їй не бракує. Цибулю стараюся висаджувати щороку на іншому місці, щоб вона не росла постійно на одній тій самій грядці, а постійно грядочки міняємо. От. І маємо ось такий результат. Нічим цибулю не обробляємо, не кропимо, тому що, як бачите, стрілку я зриваю, так само час від часу зриваємо зелене перо. Е, я нарізаю цибулиння курчатам і дичатам, тому ніяких препаратів для обробки цибулі ми не використовуємо. І, як бачите, нема потреби просто нічого використовувати, тому що цибуля здорова. От зараз, коли йде така переміна погоди, коли е, спека змінюється прохолодою, дощами, можна цибулю ще для захисту обробити біофунгіцидом. Для цього використовую фітоспорин і все. Більше нічого, більше нічим цибулю я не обробляю. Вирвала кілька цибулин, цибулини здорові, все як має бути. Тому нема потреби в ніяких обробках. От. І зараз я вам ще покажу, покажу цибульку, яку я висадила навесні. Так, ось морква. Моркву я висівала ранньою весною, і так само тут цибуля. Також треба її зараз ще просапати. Ну тут же я не буду проривати, я її просапаю. Бачите, от вона ще невелика.
Тому тут можна легко впоратися з сапою. Я цибульці не нашкоджу. От бачите, яка різниця. Це також голландська цибуля. От, я її висадила весною, і ось так вона в нас зараз виглядає. Тому для мене найкращий спосіб вирощування цибулі все-таки осінній посів. Осіння посадка цибулі. Так, добре. На сьогодні у нас все. Шановні мої глядачі, пишіть, як у вас справи, чи пройшли у вас дощі. От, як ваші городні справи, я маю на увазі. Щиро вам бажаю щедрого, здорового врожаю і хай не болять ваші ручки. Хай кожна ваша праця завжди буде легкою і приносить вам лише задоволення.